Може, мені не треба того весілля?
А чим ти думав? Але зальот, що робити? Попав ти, хлопчику, як яйця у двері. Нічого, буш бавив.
Ми просто легонько посварилися з Марічку, а ця курва то пронюхала і імела мене.
Іване, всі ми знаємо, за що вона тебе імела. І чим далі вона дужче зжимає тобі.
О, то віди вже оператор прийшов. Все добре?
Так, зашкірся.
Але файний букет для моєї коханої Маринки, нє?
Був чоловік і пропав чоловік.
Що там Варя Марічка робить? І чи думає вона про мене? Чи дивиться мої відео в Тіктоці?
Відчуваю, весілля паршиве має бути.
А, молода, файна, уплекана. Я б пішов туди у розвідку.
О, вінчальні батьки вже тут. Мені мама молодого казала вам чічки чіпляти.
Пеймо, пеймо, пески залеймо. Але справжні дружби не закусють. Ну не знімай, що знімаєш?
На нормальному буковинському весіллі дружок кивати не треба. В рух має йти вінчальна матка.
Мамо, а де мої шлюбні мешти?
У коридорі мають бути.
Та ніде нема.
Може, до твоєї дружби стереверили?
Мамо, не нервуй мене хоч на моє весілля.
Ох, давно я на весіллі дружбу не був. Інтересно, які дружки сьогодні, бо я трохи зголоджений.
Я теж хочу їсти. Я би з'їв якусь божену ляшку.
Йо, ляшка це то, що мені зараз треба.
А дві ляшки — це сила.
Іван наш родич. І я дуже рада, що ми його будемо вінчати. Ми подаруємо йому плазму, але не нову. І він то не має знати.
Я суто солодку водичку. Після 21 буду вживати. Зараз строго настрого ні, вибачайте.
Я в 20 вже лишити буду. Все, відтепер ти не Назар, ти солодка водичка.
Що, матка призналася за плазму? Буде спати сьогодні на порозі.
Іване, повірити не можу, що ти сьогодні впутаєшся з ту Марину. Хлопчику мій, що я тебе родила якимось не таким? Я тобі хочу лиш доброї долі.
Мамо, усе добре. Я її люблю. Вона дійсно моя доля. Змирися з цим.
Та яка доля? З ким вона лиш не путалася?
Мамо, то в минулому. У нас буде дитина. Вона виправиться. Я перестану пити. Ми обоє змінимося.
Ліпше би ти вже був з ту Ганнусю.
Я чула, там на весіллю довбуш дружбою буде. Я собі його забиваю.
Його не треба забивати, він по життю забитий.
Цей день настав весілля Івана Гуцуляка. Іване, кілько коштує твій лук?
Сорочка, Калинівський ринок, 1000 гривнів. Піджак і штани, трембіта, 2000 гривнів, все фірма. Мешти 300 гривнів з гуманітарки. Букет 2000 гривнів, шлях би його трафив.
О, вже виклав тік-ток.
Іване, але я ж тебе кохаю. Що ж ти зі мною робиш? Ти просто запхав руку всередину і вірвав мені серце.
Коли-небудь ти пожалкуєш, коли-небудь.
Я таки знаю, що він дотепер побивається за мою Ганусю, а ця Марина ніяка.
Оператор, йди сюди. Було діло того року, у сауні я набувався з цим молодого. <laughs> Бідний молодий, але.
Солодка водичка, прикинь, я здибався з Іванову молодов.
Мені то не треба знати.
Я мовчу, але мене то тисне, я хочу виговоритися.
Ой, дідусю, дідусю, як би я хотів, щоб ти в цей день був коло мене.
Марина? Ти проміняв мене на Марину? Та ж всі знають, що її вас берегомет тягав. Ну нічого, піду під весілля на збитки і подивлюся на то поругання.
Мамо, де кольця?
Та вони в тебе були, ти десь їх ховав.
Я тобі їх віддав!
Не нервуй мене, шукай ліпше.
Так, солодка водичка, ти відповідаєш за кольця. Але диви, як загубиш, буде тобі шлях інтрафен.
Я що тобі наймит? 100 гривень з себе та й буду носив.
Ця молодь пішла фесть.
Матку, у берегометі є традиція, що перед тим, як укрити молоду, старший дружба і матка мають уєдинитися, щоб молоді прожили довго і щасливо.
Ти зараз получиш мене по хребті, поняв? Молоко на губах не висохло ще.
Ви що, не бажаєте гарного життя молодятам?
Ми не робимо велике весілля. Тако тихонько, самі свої. Бо то тепер такий тяжкий час, що скликати пів села то не рехт.
Я коли забігав до молодої, але Іван то не має знати. Най живуть собі добре і щасливо. Я не хочу лізти в сім'ю.
Молодий запізнюється, а нам інтересно здріти ж дружбів. То мають бути такі легіні, що фист.
Іване, давай робимо так. Я тобі даю 500 тисяч гривень, і ти тікаєш з весіля. Дитино, я тебе дуже просю.
Мамо, не позорь мене, я її люблю. Вона без 5 хвилин моя жінка.
Я брав би гроші і мастив ту всю в плечі. Не тупи, Іване.
Що моя дитина якась остатна чи що? Він заслуговує на шісті. Марічка, ото була його доля, чого у них не склалося, та якби хтось їм наврочив.
Дякую, що сказав, але я не хочу робити колот на весіллю. Іване, будь спокійний.
Жінко, що той довбуш з тебе хоче?
Та ніхто не лізе на мене, ну віджартовує він до мене. Тебе таки файна матка, ні?
Панове музиканти, може бути бутербродів 100 грам.
Ні, ми вже контентні, дайте нам ліпшу дружку у рух.
Хлопці, приходіть вечором під ресторан, і я вам виведу саму п'яненьку.
Боже, чого я зараз згадую Марічку? Її обійми, поцілунки, її дотики. Що зі мною відбувається? Що ти за небилиці про мою жінку говориш? То до моєї Марічки ліз, тепер це.
Було між мною і твою жінку дещо, але не згадуй мені то, що було 100 років тому.
Значить, це таки правда.
А ти впевнений, що та дитина твоя?
Моя дитина, 100%, я це серцем відчуваю.
Зробиш тест ДНК і покажеш мені.
Я вірю своїй Маринці, вірю. Та бляха, кого я дурю?
Що за колот на весілю? Що за крики? Заспокойтеся трохи.
Бринза твоя смердяча і ти смердячий. Ой, Іване, будеш ще ти кусати лікті.
Чорна сичона, чорнявая циганка, і що всі полюбила, що всі полюбила чорнявого Іванка. І що всі полюбила, що всі полюбила чорнявого Іванка.
Я спокійний, у мене все добре. У мене найгарніша у світі молода, і ми будемо найщасливіші.
Треба просто їсти попкорн і дивитися на весь цей цирк.
У Карпатах є дівчина, така файна, як пташина, така файна, як пташина, гей. Усі хлопці завітають, ту дівчину вони кохають, ту дівчину вони кохають, гей.
Давай вип'ємо за молоду.
І Бог милий.
Косиця, бо карпатська та косиця.
Коби би дружки не були такі, як молода.
Та навпаки, добре було б, якби вони були непевні.
Оператор, завбийся звідси.
Стрито, бо відберу флешку.
А вона тепер любить Івана. Ей, я гоя, дана, дана. А вона тепер любить Івана. Ей, я гоя, дана, дана. А вона тепер любить Івана.